Днем відпливають і літочка наші, і літа, і вже осінь бреде по холодних засмучених росах. Ніби вчора під небом блакитним шуміли жита, ніби вчора ще літо дзвеніло в духмяних покосах, ніби вчора у чорному лісі гриміли бої, кулемети ревіли і рвались гармати, ніби вчора і сотники, і за Україну, за край свій ішли воювати. Ніби вчора, а нині могили, хрести, вічна пам'ять живих, вічна біль, вічна туга. І цей пам'ятник, скільки любові внесли побратими Благого, як пам'ять про вірного друга. Із граніту повстав син України, земляк наш, герой. Хай по літерах цих пам'ять наша живих пробігає, бо майбутнього вартий народ тільки той, хто минуле своє пам'ятає.